Під номером три Король Сніжану. Король Сніжана Русланівна, факультет менеджменту і права, група одинадцять М М С. Найкумедніша історія – це коли вона заснула в тролейбусі по дорозі на Сонячну. Ну а зараз увага на екран. У царстві фонтанів, в шоколаднім дворі родилась принцеса, Сніжаною звали її. Займалась вокалом, співала з дитячих років і разом з цим здобувала нових смаків. Спорт і творчість – це цілі її життя, гімнастику і танці обрала вона. Вступивши в доросле життя, пішла в аграрвард дівчина ця. Бо митник – професія добра, сильна і неповторна. В роботі студради вирує життя, влаштовуємо свято кожного дня. Вдома дуже смачно готує, а на танцях маленьких дітей тренує. Вчиться на відмінно, допоможе неодмінно. А взагалі, як кажуть друзі, мила, ніжна, ввічлива, рідні знають, доброзичлива.